В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 13 серпня. Саме цього дня народилися такі знані представники України, як письменник Степан Процюк та гімнастка Олена Бондаренко. 1648 року козацьке військо Богдана Хмельницького розгромило поляків у битві під Пилявцями. 1667 року розпочалася перша Чигиринська оборона від турецько-татарських військ. За древнім календарем Майя у далекому 3113 році до нашої ери було створено світ. А сьогодні Міжнародний день шульги, тобто лівчі. 157 днів провів у полоні терористів на фронтовому Донбасі український кіборг Олексій Машонкін. Щодня зазнаючи нелюдських тортур, але не зламався і не зрадив присягу. А в зоні АТО наші воїни продовжують давати достойну відсіч російським найманцям, які продовжують ескалацію бойових дій. Упродовж минулої доби вони 162 рази відкривали вогонь і гатили по наших позиціях. Це рекордний показник за останні місяці. За всіма ознаками бойовики концентрують свої технічні, вогневі та інші ресурси і готують масштабний наступ. Житомирщина продовжує соціальну підтримку українських воїнів, учасників АТО. Один із напрямків цієї роботи – виділення їм земельних ділянок і житла. Галина Ковальчук продовжить.
В Житомирі дбають про родини загиблих бійців, адже сьогодні в зоні АТО загинув 21 житомирянин. З міського бюджету додатково сім'ям виплачують одноразову допомогу в межах 100 тисяч гривень. Минулого року міськвиконком вирішив підтримувати і дітей, які втратили батька на сході країни. Для того, аби отримати таку допомогу родині загиблого житомирянина, потрібно звернутися з відповідними документами до управління соціального захисту населення Житомирської міськради.
Також було прийнято рішення про допомогу в утриманні дітей сімей загиблих, а саме це прив'язались ми до прожиткового мінімуму. 50% прожиткового мінімуму буде виплачувати з міського бюджету до досягнення дитини 18-річного віку, а в разі навчання в вищих учбових закладах цей термін продовжиться до 23 років.
Питання фінансової допомоги піднімали й активісти. Втім, головне сьогодні пришвидшити процес оформлення земельних ділянок саме для українських захисників. Адже багато хто з них згодом ці ділянки продає, аби мати кошти на лікування чи прожиття. І це є нормальним процесом, зазначив під час наради голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Конкретні факти, от по тому, і ми будемо реагувати, будемо працювати із правоохоронними органами. У нас зараз є повне порозуміння в цьому напрямку, і ми розуміємо, що це наповнення податків, і так само, як сказали, звільнення земель від недобросовісних користувачів і можливість надати хлопцям під ОСГ, якщо вони цього бажають.
Хлопці дзвонять і говорять: "Людмила Николаевна, когда нам нададуть земельний участок під забудову, під садогород, під сельское хозяйство?" Вот вы сегодня озвучили, что 17 по городу, надано тільки 17. А чого 17, если почти 2000 обращений? Это первое. Второе. Їм пишуть, що Сергій Олександрович, їм пишуть таку відмову, що в городі земельних ділянок немає. Я работала в Всеукраинской бирже недвижимости, я закончила Киевский институт недвижимости. Я профессионал, я вам говорю, что земли есть.
Також Сергій Машковський розповів, що виділення житла для учасників АТО буде максимально прозорим та відкритим. Адже сьогодні уряд виділив понад 30 мільйонів гривень, аби забезпечити квартирами житомирських військових. Участь в нараді взяли чиновники, голови сільських та селищних рад, активісти, військові та рідні учасників АТО.
Про інші резонансні події коротко. Місцеві вибори в Україні у жовтні обійдуться державі в 1 мільярд 100 мільйонів гривень. У Німеччині помер народний депутат України Ігор Єремеєв, а в Італії затримали одіозну екс-нардепа Маркова. Російський рубль упав до рекордно низької позначки. Російський міністр закордонних справ Лавров на прес-конференції грубо обізвав свого колегу із Саудівської Аравії. Англійські учені винайшли спосіб бачити крізь стіни за допомогою Wi-Fi. А минулої ночі планета стала свідком феєричного метеорного дощу. Усе ближче головне державне свято – День Незалежності України. З цієї нагоди обласне телебачення підготувало кілька нових спеціальних роликів, у тому числі за участі обдарованих дітей. Прем'єра нового ролика моєї колеги Антоніни Тугас.
О Боже, люд благослови, жити і кохати.
Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати.
На білому світі є різні країни, де гори, ліси та лани.
Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть.
Та тільки одну батьківщину ми маємо.
Її Україною звуть.
Гаї, полонини і ниви родючі.
І пісня жива солов'їна, уславлений Київ, Шевченківські кручі.
Усе це моя батьківщина. Ти край мій любий, у серці єдиний. Дорожчого в світі не знаю.
Щасти ж тобі, рідна моя Україна, садами квітучого краю.
Ми хочемо жити у дружній родині.
Бо ми українського роду, хай злагода буде у нашій країні.
Добробуту і щастя народу.
О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти, достойно кожному прийняти.
Триває наш проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. На жаль, ми нерідко стикаємося на місцях із кричущими фактами. Ось яку вражаючу історію розповіла вчора жителька селища Новогуйвинська Житомирського району Станіслава Килимник.
Килимник Станіслава, жителька селища Новогуйвинськ, звернулася за допомогою на телебачення по поводу жителя нашого селища Лисецького Сергія, який інвалід, живе у нас закинутий людьми і Богом. В нелюдських умовах. Ви щоб подивилися, в яких умовах він проживає. Очевидно, наша селищна рада і де наші домоуправління, напевне, ніякої допомоги йому не роблять. У нього там взагалі нелюдські умови проживання. Прошу вашої допомоги.
Ми просимо селищного голову Новогуйвинська пана Валерія Гарбуза відреагувати на цю моторошну історію. І ще про вагомі події у нашому краї. Обласна державна адміністрація оголосила конкурс на 7 вакантних посад. У Житомирі побував державний секретар з питань оборони Великої Британії Майкл Феллон. Заборгованість жителів області за житлово-комунальні послуги перевищує 182 мільйони гривень. Наша телерадіокомпанія визначила вартість політичної агітації на обласному телебаченні та радіо на виборах у місцеві ради. Електронна бібліотека Житомирського державного університету імені Франка увійшла до трійки кращих вузівських бібліотек України. З 15 серпня у центрі Житомира змінять графік руху маршруток. 19 серпня у Житомирі пройде фестиваль пам'яті Володимира Шинкарука «Пісенний спас». А в нашому телецентрі виставка картин самобутньої народної художниці Валентини Гебрич із Андрушівського району. А 22 серпня відзначить золотий ювілей Карвинівська середня школа Романівського району. І наостанок цитата цього серпневого тижня. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.